На території Прикарпаття війни немає. Друга світова війна закінчилася майже 70 років тому. Але працівники Служби надзвичайних ситуацій продовжують знаходити вибухонебезпечні предмети на території Івано-Франківщини. 1600 таких знахідок вже знешкоджено. Це якраз там, де проходили інтенсивні бойові дії. На території села Жукотин Коломийського району та села Жуків Тлумацького району, а також частині загальновійськового полігону «Лисецький».
Люди виявляють ці вибухонебезпечні предмети в своїх, скажімо, городах, де вони обробляють, на сільгоспугіддях. Давно випадок в Тлумацькому районі. Значить, чоловік орав трактором город, і під час цієї роботи на поверхню він витягнув плугом авіаційну бомбу, 50-кілограмову авіаційну бомбу. Також вибухонебезпечні предмети знаходять під час проведення будівельних робіт, коли копають фоси під заливку фундаментів, знаходять і гранати.